Цукерки від АВК Королівський шарм. Солодкий мікс. Ціна за 100 грамів 26,60. Цукерки вагові. Ромашка класична від своєї лінії. За 14,90. Теж вказано за 100 грамів. Желені цукерки від торгової марки Рошен. 1890 за 70 грамів. Є різної форми, смужечки з кислинкою. Бедведики, банани, кавун та ще інші. Шоколад від Рошен. Ціна 38,50. Чотири варіанти акційних, а є ще декілька неакційних. Тож Дивіться, бо ціна відрізняється досить суттєво. Акційні зі смаком полуниці, вафлі, печива і з арахісом. Крекер тук зі смаком паприки або зі смаком сметани та цибулі. Вага 100 грамів ціна 33,70 Печиво Печивоздобне зі смаком вишні. І начинка зі смаком апельсину, торгова марка «Рушен», а печиво-ловіт 420 грамів за 80 гривень. Кукурудза консервована, супер-солодка, від торгової марки «День у день» – 340 грамів 34,30 гривень. Ворошок зелений від торгової марки День у день 34-30 за 400 грамів. Суміш прянощів від торгової марки своя лінія. 8 ,30 гривень 30 копійок за 25 г. Є до картоплі, до курки, до м'яса, шашлику чи плову. Майонезний соус від своєї лінії 300 грамів 20 гривень 50 копійок. Легкий. Майонез смачний, також 300 грамів, 25,90. І майонез провансаль від своєї лінії, також 300 грамів за акційною ціною 29,50 Фігурні вироби від своєї лінії кульки з лакові 65,50 за 500 грамів. Пластиці кукурузені 80 грамів за 13 гривень. Оселедець філем матьєв олії 240 грамів за 58,50. Сьомга слабосолена від норвен, філе шматочок на шкірі. 215,90 за 210 г. М'ясо міді в олії з прянощами 200 г за 50 гривень 90 копійок. Ікра Нерки Солона 199,90 за 95 грамів. Оселедець з ароматом духмяних трав. 180 грамів, 45,90. Холодний чай від своєї лінії півтори літри. Об'єм, смак, персик, 33 гривні 50 копійок. Такий напій зі смаком лісових ягід та вишні, розумний вибір. Ціна 19,10 за 2 літри. Холодний чай зі смаком малини. 500 мл 13,90. Живчик зі смаком груші 2 літри 34,90. Лимонад – розумний вибір. 2 літри, 19,10. Напій ізотонічний, мультифруктовий або з ароматом лайму. 26,50 за 750 мл. Вода трускавецька, не газована або слабогазована. Літрів, 1,5 літри 15,60 нектари від торгової марки День у день. Мультивітамін. Ціна 31 гривня 40 копійок. 57,90 за упаковкою. Сам сир, нарізаний скибками. Колбаса салямі італійська. Ціна вказана за 1 кілограм 394 гривні. Новомергородський виріб фаршовий. Вага 420 грамів ціна за упаковку 47,90. Ковбаса, молочна, варина 550 грамів за 99,90. Вироби фаршові хот-дог варені. Вага 450 грамів. ціна за упаковку 51 гривня 90 копійок. Ціна за 1 кілограм 164 гривні. Грудинка особлива 356 гривень за кілограм. Люля кебаб від охолоджені ковбаски для гриля чи смаження. 106,90 за пів кілограма. Свинина тушкована, торгова марка «Родинний смак». 80 гривень 50 копійок за 525 грамів. Сардина в оливковій олії від «Ріка Голд». 55,90 – 240 грамів. Тістечка безквітні від барні, 5 штук в упаковці. Ціна 54,50, 150 грамів. Сироп збитий від торгової марки Чудо. Двошаровий ціна 17,40. Вага 100 грамів. Смаки, вишня, полуниця та персик груша. Кефір від торгової марки Ферма. 2,5% жирності, 840 грамів. За 42 гривні 90 копійок. Сир плавлений, кому, вершковий тенеру або смак бекон. Вага 75 грамів, ціна 16,90. Сир твердий. з винигора. З винигородський екстра або сметанковий. Вага 160 грамів, ціна 60 гривень 90 копійок. Сир напівтвердий, Вага 135 грамів. Едем, маздам та Цезар 57,90 за упаковкою. Нектар від торгової марки День у день. Мультивітамін. Ціна 31 гривня, 40 копійок за 1 літр. Яблучно-гранатовий нектар 31 гривня, 40 копійок. Виноградно яблучний нектар 31 гривня 40 копійок. І ось такий мультифруктовий нектар теж 31 гривня та 40 копійок. Томатний сік із сіллю 38,40 за 1 літр. Соки та нектари. Наш сік об'ємом 200 мл. Яблуко, морква яблуко, виноград по 11,40. І апельсин теж 11,40. Яблуко, персик та мультифрукт по 10,80. Креветки варено морожені у глазурі від норвен 700 грамів за 200 гривень. Тісто витяжне філо для домашньої випічки 400 грамів 28,50. Морозово лакомий пломбір. Ціна 21 гривня, 90 копійок, 100 грамів. Морозиво великий стакан від своєї лінії. 85 грамів, 1950. Акційне масло ягодинське. 73% жирності, солодковершкове, 180 грамів, 80 гривень. ще її розділено, бачите, по 20 грамів. Тобто веде підрахунок або для випічки, можна зорієнтуватись. Морозиво ласунка Лев Ескімо 22 гривні 90 копійок. Фісташкове. Не можу оминути цих новинок від торгової марки Ласка ось таке морозиво з ароматами ванілі та апельсину, в кондитерській глазурі з кокосовою стружкою. Ціна 31 гривня 50 копійок. Наступна новинка: це ось таке морозиво. 33 гривні та 30 копійок, Ціна не акційна, З наповнювачем лимон у покритті з льоду зі смаком кавун спеції. 90 грамів. Таке морозиво ласунка. Макарун. Смак вишні. 46,90 вага 50 грамів. Ще ось така новинка від Лімо. Морозового вольвет, смак Полуниця. 50 гривень, 70 копійок. Акції від своєї лінії морозово факел смак Полуниця 90 грамів 1990. Морозиво 3 ведмеді 31 гривня. Це є ось таке з вісовими ягодами. Вага 150 грамів. І триведмеді Монако чорничний чізкейк двошарове 2650. Морозиво магнат, є два варіанти смаків. Вага 500 грамів, 91 грамів, 90 копійок. І торговій марки 3 ведмеді Монако десерт. Ціна 103 гривні 90 копійок упаковці 500 грамів. Кірамісу або полуничний чизкейк. Чай алокозай. 71 гривня, 50 копійок, 180 грамів 37, 20, 80 грамів і пакетований 27 50 за 25 пакетиків. Чай «Ловаре» Ціна 41 гривня, 70 копійок за 24 пакетики. Байховий дрібний з ярликом. байховий цейлонський дрібний з бергамотом і китайський дрібний з ярликом. Зелений, чорний і чорний. Кава Мелена, Deluxe and Фудс Selected. 500 грамів 309,90 арабіка. 250 грамів 159,90. Такий варіант кава Мелена 319,90 за 500 грамів і 186,90 250 грамів. Від своєї лінії кава розчинна 100 грамів 106,90, 200 грамів, 184,90. Хто вже куштував таку каву? Пишіть свої відгуки. Цікаво буде почитати. Кава делюкс у зернах 1 кг 594,90. Чепси картопляні від торгової марки Люкс. 38,50, 125 грамів. Смак сиру, сметана та цибуля. Зі смаком лосося у вершках і зі смаком лисичок 38,50. Стріпси курячі, смак, барбекю або бекон, 35 грамів, 27,50. Вологий корм для кутів. Клуб 4 лапи. 11 гривень і 20 копійок, 85 грамів. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft. Двошаровий, 4 рулони, 35,90. Рушники паперові від своєї лінії двошарові, два 2 рулони 33,90. Вологі антибактеріальні серветки від своєї лінії. 60 штук 27,90. Підгузки трусиками міні-Бі. 179 гривень, 4, 5 або 6 Зубна паста Colgate ціна 34,90 50 мл. Зубна паста Colgate Max Fresh 100 мл 61 грн, 90 копійок. Colgate Потрійна Дія 43 грн, 50 копійок. Десторанте AXE, це є більші 200 мл. Ціна 99,90 Гель душу від дуру. Алої вера, свіжість океану або гівіскус та жасмін 450 мл за 66,90 антибактеріальне мило Safeguard, об'єм 225 мл 64,90 Мило рідке для рук за 62 гривні 90 копійок 500 мл. Натік. Є два аромати на вибір. Гель для душу «Реверс Косметик» 52 гривні 40 копійок і об'єм 400 мл з дозатором. Гель для душу та шампунь від Old Spice. Тут є більший об'єм: 1 літр за 298,90 Мило дитяче, міні-бі, ромашка 4 штуки. Загальна вага 280 грамів 34,60 І поштучно 70 грамів, 8,70 На мило, розумний вибір. Спрацює акція, якщо оплатите карткою АТБ 27,90 за 4 штуки по 70 грамів. Для всіх інших ціна 34,90. Кремило рідке від своєї лінії об'ємом 900 мл. Два варіанти в асортименті 3550. Шампунь для волосся проти лупи Head and Shoulders 300 мл 117,90. Шампунь для волосся німіт, ментол-цитрус. 300 мл – 75,70 пять сімдесят, пібільшу об'єму 750 мл – 115,70 пятнадцять Шампунь, кондиціонер, Еколайн. Три варіанти в асортименті. Об'єм 400 мл 53,90 три Освіжувачі повітря від своєї лінії. Це є змінні балони до автоматичного освіжувача 250 мл за 46,90. Засіб для миття посуду. Неопюр 500 мл за 35,90. Неопюр мийний засіб для унітазу. Аромат лаванда або океан. 22 гривні 90 копійок – 3 штуки. І є ще підвісні засоби від неопю. Дві штуки в упаковці, ціна 45,90. На такі таблетки, узлений бачок акції, якщо оплачуєте карткою АТБ 28,90. Доместос 88,90, об'єм 1 літр. Три варіанти в жовтому, зеленому або у білому кольорі. 88 ,90. Порошок для чищення Ріо Лемон 2480 500 грамів. Порошок для прання савих з кілограм та 200 грамів 12080. Порошок для прання кольорових тканин 53 гривні 50 копійок за 300 грамів. Савекс 300 грамів для ручного прання, і 30 гривень 90 копійок для автоматичного прання. Неопюр капсули 10 штук. два в одному. Тут і порошок, і гель. Змінили упакування 129,90. І ось такі, що це теж неопюр. Універсальні капсули. Бачите, є поєднання порошок і гель. Ціна заразник акційна 3090. Порошок тайт, аквапудра 3 600 кг 600 г 388 гривень. Милогосподарське, рідке 33 гривні 90 копійок за 1 літр. Розумний вибір. Милогосподарське від своєї лінії проти плям тверде 140 грамів 17,80 грам. Порошок Савекс 4,5 кг – 409,90. Мило-господарське, класичне, біле, тверде, 36,90, 2 штуки по 120 грамів. І ось такий варіант: мило тверде господарське, 25,90 120 грамів. Савекс порошок 1,5 кг – 164,90. Порошок для прання, спліто 69,30, Грюнвальд 246,80 Універсальний 4 кг. Порошок Тео Бейбі 262 гривні 80 копійок, 2 кг 250 г. І Аріль 2 кг 250 г 242 гривні. Силан, пом'якшувач для тканин. 109,90 770 мл. 154 гривні і 30 купів за літр 408 мл. Савекс 68 90 800 мл. і 1,5 літри 135. При оплаті карткою АТБ на ось такий гель для прання буде знижка в фрезні. Півтори літри. 89,90. Набір зубних щіток від Colgate – Дві штуки за 65,90. Таке косметичне мило від своєї лінії. 18,50, вага 140 грамів. Є два аромати. Орхідеї або перлини. Мило від своєї лінії тверде набір 4 штуки 44.90